Швидкоз'ємна і розривна муфта. Це не одне те саме, це різні. Швидкоз'ємна, ви підключаєте шланг з однієї і з другої сторони, і при необхідності так швиденько раз роз'єднали, і воно все герметично. Це є швидкоз'ємна муфта. І так само воно легенько защолкується. Розривна муфта, принцип роботи, в принципі, такий самий, швидкоз'ємно воно знімається, швидкоз'єм може бути, але вже можна в дві сторони, вже можна так само і в ту, і в ту сторону воно роз'єднується. Але під, якщо у вас шланга десь зацепили за пеньок, за гілку, за дерево, то шланг просто вирветься. Я не вирву зараз, бо треба шланги підключати. Е, і воно і під, під високим, високим тиском, якщо десь там десь запило за, за все, і буде тиск, щоб воно не рвало все, е, воно просто шланг розірветься отут, воно викине його, і масло не буде тікати. От, в принципі, різна робота. Це швидкоз'ємна, це розривна муфта. Ця працює як швидкоз'ємна, ця ні, ця тільки так. Ця коштує від виробника Гідросили коштує чотириста п'ятдесят гривень, і розривна муфта коштує шістсот п'ятдесят гривень. Є ще від виробника Агроімпульс, коштує триста двадцять гривень. Кого цікавлять якісні речі, звертайтесь. Інтернет-магазин Стартер Р В.